Всім привіт, дівчат! Сьогодні подивимось комплект від харківського виробника. Є без каміння, є з вставочками, всі дуже цікаві, підійдуть і на кожен день, і на якесь свято. Також в кінці покажу декілька снейків. Дивіться, мені виробник запропонував один класний комплект, який вже, на жаль, не виробляється. Він в наявності з сімнадцять з половиною розміром каблучки. На бірці буде вісімнадцять, проте на сімнадцять і п'ять підходить. І також, здається, в них є ще один з меншим розміром, там наче шістнадцять і п'ять або сімнадцять, я точно не пам'ятаю. Кого цікавить, напишіть. Дивіться, цей комплект, він з золотими пластиночками. Ось бачите, в каблучці і в сережках. І це саме пластиночки, не позолота. Також, дівчат, ці комплекти нам запропонували по дуже приємній ціні, ще, можна сказати, декількорічної давнини. Тому обов'язково забирайте, кому подобається. Оригінальна дуже модель. Тут емаль і розсип також фіанітів є. Дивіться, сережки за вагою п'ятнадцять вісімдесят п'ять грам, англійська застібка. Вага каблучки вісім грам. Дуже оригінальна модель, шкода, що знята з виробництва. Дівчат, ціна супер, комплект дві тисячі шістсот тридцять гривень, сімдесят два долари. А далі ще один цікавий сет, також з чорною емаллю, каблучка в сімнадцятому розмірі і вставочка ось такі фіаніти містик. А також існує цей комплект з білою емаллю, можна замовляти, інші розміри під замовлення. У вигляді ось таких листячок прикраси, сережки за вагою шість одинадцять грам, застібка, легенькі. Довжина сережки три з половиною сантиметри, каблучка три тридцять чотири грами за вагою, шинка. Чату комплекту також чудова вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі дивимося ось такий класний комплект з султанітами, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, трошечки можна підрегулювати, каблучка роз'ємна. Також цей сет ще буде з штучним танзанітом далі, неймовірно також краса. Вага сережок чотири сорок грами, застібка. Довжина сережки два і два сантиметри. Каблучка три тридцять чотири грами. Вартість комплекту тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Досить бюджетний. Так і показую, як виглядає комплект зі штучним танзанітом. Цікавий дуже такий синьо-фіолетовий колір, і також він має щось подібне з містик-фіанітом. Також є такі переливи цікаві, але, мабуть, це тільки око вживу може побачити цю красу. По вазі все те саме, і вартість ще раз називаю тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. В наявності шістнадцять з половиною розмір, бачите, також можна трошечки розжати на більший.
Далі, дівчат, ось такий соковитий, я б його назвала, комплект. Він мені нагадує якісь цитрусові. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Ще є ось такий гарний браслет. Тут білі фіаніти, ніжно-рожеві, зелененькі і такі під цитрин декілька штучок. А також існує цей комплект в поєднанні білих фіанітів з султанітами, також неймовірно красиво. Погодьтесь, дуже оригінальна модель. Вага каблучки шість п'ятдесят шість грам. Вага сережок чотирнадцять грам на англійській застібці. Довжина сережки п'ять сантиметрів. А діаметр ось цієї нижньої частинки три і три сантиметри. Так, і браслетик, вага сімнадцять вісімдесят шість грам, довжина шістнадцять-двадцять сантиметрів регулюється. Ось такий цікавий сам браслет, дивіться. Застібка тогл. Ось так на ручці виглядає. Тут діаметр такий, як в сережках, також три і три сантиметри. Дивіться, по вартості каблучка плюс сережки три тисячі триста шістдесят гривень дев'яносто два долари. І браслет дві тисячі вісімсот десять гривень сімдесят сім доларів. А далі, дівчат, комплект з ось такими трояндами в оксидуванні, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. А прикраси з трояндами, вони бувають різні. Ось цей комплект, він такий досить брутальний, я б сказала. Він важкий, дуже стильно виглядає. Інші розміри, повторюсь, можна замовляти. Вага сережок двадцять один двадцять п'ять грам, застібка. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри, діаметр трояндочок приблизно два і сім сантиметри. Каблучка тринадцять двадцять п'ять грам. Дуже красивий комплект, зверніть увагу. Можливо, є браслет, я точно не знаю, можу уточнити. І підвісочка вісім вісімдесят два грами. Ось таке вушко, можна жгут додати шкіряний або каучуковий. Вартість повного комплекту чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень сто двадцять п'ять доларів. А далі, дівчат, є в наявності лише один комплект з вашими улюбленими перламутровими трояндочками і культивованими перлинами. А чому лише один? Тому що у виробника наразі відсутні такі трояндочки і під замовлення поки не роблять. Пізніше, я думаю, все відновиться, проте зараз тільки один комплект вісімнадцять з половиною в наявності. Можна цей сет замовляти повністю у перлах, також дуже красиво виглядає. Каблучка три дванадцять грами за вагою, ось такі тут гілочки оксидовані.
Вага сережок п'ять двадцять вісім грам, ось така застібка. Довжина сережки два і сім сантиметри. Вартість комплекту тисяча шістсот вісімдесят гривень, сорок шість доларів. Далі ось такий цікавий сет з розсипом білих фіанітів, вісімнадцятий розмір каблучки. Взагалі це не рідні прикраси, вони йдуть окремо, але нам їх пропонують в наборі, і я вважаю, просто ідеально підходять. Сережки за вагою п'ять сімдесят один грам, ось така застібка. Довжина сережки два і три сантиметри. Каблучка п'ять вісімдесят чотири грами. Думаю, під замовлення можна інший колір камінчиків спробувати поставити. Ширина каблучки один і чотири сантиметри. А вартість в комплекті дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Також можна взяти окремо. Далі дивимося ось такий сет з перламутром та штучним оніксом. Минулого разу багатьом комплект сподобався. Також ще існує браслет, цього разу немає, але можна дозамовити. Дуже красиво, легенький, одинадцять шістдесят шість грам сережки, ось така застібка. Довжина сережок п'ять і два сантиметри. Вага каблучки чотири тридцять два грами, двадцятий розмір в наявності. Вартість комплекту тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. А далі в наявності ось такий дуже оригінальний сет без каміння, каблучка і браслет. Також можна замовити сережки. Каблучка тут десь на вісімнадцятий розмір відрегульована, можна трошки більше зробити або замовити потрібний розмір, вага чотири шістнадцять грами. І ось такий асиметричний браслетик, зараз вам кажу, вісімнадцять сантиметрів довжина, але я не дуже так розумію, зараз на свою руку примірюю. Вага чотирнадцять сорок три грами. Як ви розумієте, тут також можна трошечки підрегулювати. От в мене рука десь п'ятнадцять з половиною сантиметрів, дивіться, ось цей браслет мені ідеально підходить. А довжина каблучки в нас два і сім сантиметри, вартість неї п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. І браслетик вартість тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Дуже стильно, подивіться. А тепер ось така широка каблучка без комплекту, вісімнадцятий розмір, шість вісімдесят шість грами вага. Розмір, в принципі, повний, і плюс тут також можна трошечки коригувати розмір. Тут фіаніт ось такий форми маркіз. Ширина один і один сантиметр, вартість тисяча двісті десять гривень тридцять три долари. А далі є дві ось такі каблучки, як вишиваночки, вісімнадцятий з половиною розмір і сімнадцятий, вага два сімдесят три грами. Тут мікс червоних, чорних і білих фіанітів. Також можна повністю білу замовити.
Вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень дев'ятнадцять доларів. Так, а тепер подивимось сережки, ось така цікава модель, чотири сімдесят п'ять грами вага, застібка незвичайної форми, вони, дивіться, такі стрічки. Довжина два і чотири сантиметри, вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. А далі є ось така оригінальна пара сережок, три грами за вагою, вони такі ось видовжені прямокутники на ось таких гачках-петлях. Дуже незвичайно виглядають. Довжина два з половиною сантиметри. Вартість шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. І ще одна також, на мій погляд, оригінальна модель, п'ять сімдесят один грами вага. Ось така застібка. На вушці дуже незвичайно виглядають. Діаметр більшого кола десь два і три сантиметри. Вартість сережок тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Також, дівчат, є ось така класна брошка-гілочка з культивованими перлинками. Можна взяти до ось цього комплекту, що з квіточками. Ось так він буде виглядати, якщо без трояндочок. Також дуже класно. чотири тринадцять грами вага. Ось така голочка. Вартість шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів. Дівчата, хто замовляв браслетики арабський бісмарк з білими фіанітами, приїхало декілька вільних штучок. Пишіть, кому потрібно. Вага вісім грам в середньому, довжина регулюється сімнадцять-двадцять один сантиметр. Також ця модель є з міксом кольорових фіанітів. І ще є такі самі кольє, там, здається, сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів довжина. Ну, я їх нещодавно показувала, але кому цікаво, пишіть мені. Застібка карабін. Вартість з білими камінчиками вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. З кольоровими трошечки дорожче. І тепер показую вам декілька снейків, як і казала. Є ось такі тоненькі класичні снейки на один міліметр, вони всі родовані. Розміри є сорок, сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів. Вага трошечки може різнитись, десь три з половиною — чотири грами в середньому. Застібка карабін. Ну, це взагалі класика або на подарунок, або під будь-який кулон. За ціною також трошечки відрізняються, пропишу на екрані. Чат, і ще один є дуже класний снейк, ось такий плаский, п'ятдесят п'ять сантиметрів лише є розмір, проте є декілька штучок. Вага близько п'ятнадцяти-шістнадцяти грам, також родовані. Я знаю, саме плоскі дуже рідко приходять, тому забирайте кому хочеться. Ширина чотири міліметри.
І вартість дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!